Вітаємо в ефірі програма "Цікава творчість". Наш гість ефіру Андрій Бескурний.
Вітаю вас.
Вітаємо, оператор ведучий Leonid Gapeev. Ось зараз ви бачите дуже цікаву книжку. Ми дякуємо Центру розвитку Цефея, пані Оксана Салата за таку збірку. Тут опубліковані текстові твори на тему різних сфер творчості. А нещодавно відбувся перший в Україні конкурс міжобласний, що має назву "Мій творчий антистрес". Гран-прі, найвищу відзнаку отримав якраз наш гість ефіру. Андрій, розкажи, будь ласка, кілька слів про твої улюблені сфери творчості.
Я дуже люблю займатися музикою, малювати, читати і не тільки. Також я дуже люблю писати цікаві сюжети. І це мій творчий антистрес.
Угу, чудово. І, до речі, зараз відкриємо ще один творчий секрет нашим глядачам, що зараз відбувається фестиваль, перший в Україні, що має назву "Читаюча людина. Успішна Україна". От як ти гадаєш, чому варто сьогодні читати книжки?
Ну, це знімає стрес від війни, і це дуже цікаво. Також поширюється лексика.
Угу.
І це дуже цікаво, чим займаєшся.
І це цікаво. А от які емоції, який ти настрій відчуваєш, коли улюблену книжку читаєш?
Ну, дивлячись, яка книжка. Наприклад, моя улюблена книжка — це, мабуть, Гаррі Поттер.
Угу.
Я коли її читаю, дуже різні емоції відчуваю.
Угу, чудово. Ну що ж, ми бажаємо нашим глядачам читати улюблені книжки, знайти свій власний творчий антистрес, тому що читаюча людина – це успішна Україна. На цьому ефірі дякуємо за увагу.